Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити нову ідею. Кульку на, на ялинку з ялинкою і таким снігом, сніжинками. Розпаковуємо. Тут є два таких круга, такі кружочки. Це буде як сніг. Ялинка з сніжинками. Значить, відкриємо ялинку і дістанемо сніжинки. Ось тут є п'ять сніжинок. Для початку з'єднаємо кулі. Небагато, щоб не висипалось через дирку. Думаю, оскільки достатньо. Тепер будемо прикріпляти ялинку туди і впихнемо пару сніжинок. Я впихну три, навіть одної достатньо. Хай буде три. Ось така в нас вийшла кулька на ялинку. Пока-пока! Гарного вам е, Нового року!